Є частиною, яке є породжено певними е, ті- е, переговорами, е, про які особливо не повідомляється. Е, Очевидно, що нікому, ніхто би, е, тобто, очевидно, що це ініціатива такого закону в чистому вигляді в Україні не могла виникнути сама по собі. Очевидно, що це результат переговорного процесу, але внаслідок того, що ми не знаємо, що це за переговорний процес, точніше можемо здогадуватися лише, е, то виглядає так, що це українська ініціатива, але це, це не може бути українською ініціативою. Якби було спочатку е, проведено переговори більш відкриті, і було би оголошено, що внаслідок важкого переговорного процесу ми прийшли до таких рішень, то і сприйняття їх було би дещо інше. Але так виглядає, що це наша лише переговорна запросна позиція. Це дає змогу зараз бойовикам відкидати це і їх просто сміятися над цими законами, які фактично ми, виходить, кладемо лише як переговорну пропозицію з нашого боку. Отут у мене якраз питання щодо того, що стосується е, прозорості е, таких речей. Це от загальний такий коментар, а далі ми дізнаємось більше, чи вони прийняті остаточно, і чи що буде з ними робити президент. Я надіюсь, він не почне їх одразу підписувати, вводити в дію. Тому що якщо це предмет, якщо це момент торгу, то це ще може якось бути зрозумілим. А якщо це остаточне рішення, яке зараз буде проголосоване і підписане, і введено в дію, то в мене є, є питання щодо цього.